Так, мої красотулечки, вечір продовжується. В першу чергу хочу сказати, там від мого імені рекламують казино. Хочу вам ще раз сказати, не казино, не ігрові автомати я ніколи не рекламувала і рекламувати не буду. Це фейк. Зараз прикріплю. Ще на таке запитання, хоч я давно на нього хотіла відповісти, та ніяк не навагалася, мені багато пишуть. Вона мільйонерка, вона має все. Мої хорошенькі, як тільки я стану мільйонеркою, ви подивитесь, що здійснилися мої мрії. От тоді ви розумієте, Світуля мільйонерка. А навіть якщо буду мільйонер, мільярдер, мої красуні, то ж не ви мені дасте ці гроші, то ж не вкраду їх і не попросю. Все, що у Світулечки є, все, що вона має, вона заробляє оцими руками, цими мозгами. Ніхто в цьому житті мені нічого не дав. Боже, люди добрі, чого ви такі озлоблені стали? Нам не потрібна в Україні війна. Люди один одного доїдають. Люди вважають, от у неї є, бо вона має. Та якщо та людина має, то молодець, вона заробила, щоб щось мати. Вона не вкрала, не попросила, вона просто працювала. Красуньки мої, та будьте добріші в цьому житті. Та не считайте чужі кошти, ласточки ви мої, любунечки ви мої. Ну як вам може це дояснити? Я не знаю. Не... Так, мої ріднесенькі, ми вже приїхали у Львів, тому що такий красивий великий вокзал. А Світулька з вами поговорить. Я ж люблю поговорити з розумними людьми. Да, мої ріднесенькі, ви знаєте, більше всього обідно, що зараз бачу всі ці Світульку, а ніхто її не бачив, коли вона прийшла на привоз. Гола боса, просто голоса. Мали Таврію з тігровим салоном. Їхали. А мені кажуть, боже, їзди на Таврії, тобі не стидно. Я кажу, <laughs> не дивіться, що в мене Таврія, в мене в гаражі шістсотий Мерседес. Який? Жили в комнатці дванадцять метрів. Слухайте, в житті було все. Тоді з мене сміялися, що я ходила в синій кофті три роки. Що ти не можеш купити собі? А чого ж, кажу, не можу, можу. Я ж на роботу ходжу. Мені ж, я ж чиста, зато чиста. Вона в мене була старенька, але чиста. Ми таке життя пройшла, але нічого, вижила, жива, здорова, красива українська жінка. Жінка з села, як мені казали, селючка. Да, з села. Ви знаєте, мої рідненькі, я дуже люблю з вами поговорити. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. І кожен раз я буду говорити про наше прекрасне життя. Повірте, нас не все можна купити за гроші. Здоров'я за гроші не купиш. Ви знаєте, не дай Бог, якщо якась болячка, ніякі гроші не допоможуть. Повірте мені. Знаєте, є така поговорка. В чому ми прийшли, в тому і підемо. Да, без грошей теж плохо, я не кажу. Але світ перевернувся. Люди озлоблені, люди готові з'їсти того, в кого трошки більше. Чого? Чого ви такі? Не надо. Наоборот, радійте. Хтось такий, хтось такий, а ви лучі. От ви лучі, лучше вас нема. Пойміть. Ви самі лучі, ви самі ідеальні. А все вокруг просто прекрасне. Люди мої добрі. Життя продовжується. І життя неймовірно прекрасне. Потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Ви мене понімаєте? I love you. Мої хорошенькі.
Ми ще поки у Львові, бо потім вже проїдемо, зв'язі може не бути. Я вам всім хочу побажати успіху, процвітання. Ніколи не бійтеся щось починати. Якщо у вас є бажання і у вас є мета, ви йдіть до неї. То, що було ззаді вчора, не повертайтесь. Ідіть тільки сьогодні, щас і вперед. Повірте, все у вас вийде. Головне, щоб ви це хотіли. Якщо у вас є бажання, у вас вийде. Але запам'ятайте, не все буде отак. Через щось треба й пройти. Да, мої хороші, да. Говорю на своєму опиту. Так що, мої ріднулечки, мира, добра, здоров'я, любові. І своїм злючкам, закарлючкам говорю, ласточки мої, живіть і насолоджуйтесь життям. Не дивіться на когось, дивіться на себе, тому що ви прекрасні, ви лучші, ви неймовірні. А ваша Світулечка, яка є, така є, другою не буду, бо якщо буду друга, не буду нравитись. У нас в селі, ну, у нас є три бригади, перша, втора і третя. В третій бригаді був будинок престарілих, дуже великий, там було дуже чисто. Боже, за цими бабушками, дідушками так дивилися, постілька була біленька. А я ж вчилася заочно і там працювала. Я коли приходила, вони мене так любили, і я любила. Я оце всі, я ніколи в житті не гидувалася. Я їх і мила, і витирала, і міняла постіль їм. І там велика була така прачечна, я закину всю в машинку, поки я время йду до них. Іду там прибираю, вони мені щось розказують. Світулечка сідає з нами посидь, ті пряники з-під подушки мені достають, дають. І ви знаєте, я всегда йшла додому і казала: мам, я так хочу будинок такий зробити, я так хочу для діток. І думаю, боже, неужели, ну, мечты ж вони збуваються, правильно, мої хороші? Наші мислі матеріальні. Я так думаю, що настане такий час, і це буде. Я про це, по крайній мірі, я про це мрію і дуже мрію. І дуже хочу приют для собачок. Ви знаєте, людина хоч попросить, а собачка ні. Для мене це, для мене це святе, чесно. Так, мої красотулі, йдемо з вами до завершення. По поводу мільйонерші, по поводу, яка я, то розкажу вам ще раз, повторюсь. Все, що в цій будущій мільйонерші є, зароблено цими руками і цими мозгами. Ніхто не дав ні копійки, не попросила ні копійки, все заробила сама. Життя було в мене чудове. Саме головне, жива, здорова, з села. Прекрасна жінка, як ви мене називаєте, стилючкою. Да, стилючка. Ще хочу вам сказати, ні в якому разі не хвалюсь. Кажи хорошо і не кажи хорошо. Я допомагаю всім хлопчикам нашим З С У, допомагаю, получаю подяки. Дитячі будинки, будинки. Кожну п'ятницю ми возимо продукти, де кормлять прекрасних людей. І обов'язково я допомагаю в приют для собачок. Для мене це святе. Повірте, ще раз кажу, я не хвалюсь. Кажи плохо і не кажи плохо. Отака ваша Світланка, як ви сказали, селючка із села. Так що, мої красуні, все, що є в цій селючці, як ви сказали, що все моє. Да, дівчатка, мої хлопчики. Тому що багато людей, багато людей Заздрять тільки чому? Дивіться, заздрість, злість, зависть, ненависть — це перший гріх. Не живіть сьогодні, а живіть далі. Не повертайтесь назад, а йдіть уперед. Тому що наші мислі, наші мислі матеріальні. Якщо ви ж, я завжди говорила, знаєте, багато запитують, як ви не боїтеся в цей час щось починати? Не треба боятися. Треба просто починати. Якщо ви впевнені в собі і ви хочете, ідіть вперед. Не треба нічого, якщо нам щось бояться, не треба сісти, сидіти вдома. Ще раз повторюсь, ми сильні, ми мужні, ми незламні. Український народ незламний. Так що ви мене почули? Я в будь-якому випадку тих злючок, закарлючок, знаєте, що я їм скажу? Я їх тако, муа, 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 I love you, без теж ні. А саме головне, мої хороші, я вам всім бажаю здоров'я, процвітання, тому що наше життя дійсно прекрасне. Дякувати Богу, дякувати З С У. У нас є можливість з вами поговорити. У нас є можливість вийти у Львові на вокзалі і поїхав поїзд остатися. У нас є можливість робити все то, що ви захочете. Саме головне, будьте самі собою. Не будьте другим, не копіруйте когось, не грайте як хтось. Повірте, ви можете бути успішнішим, чи ця Базаренко, чим другий, третій, десятий. Саме головне, хто ви, а не хто десь. Ніколи не рахуйте чуже, правда, не рахуйте. Заздрість – це дуже плоха штука. Повірте, я теж, у мене теж були знайомі такі, які мали все, вони до цих пір мають, і дякувати Богу, хай мають в мільйон раз більше. А я дякую Богу за те, що, то, що в мене є. І дякую всім. Понятно вам, мої рідненькі, не завидуйте, а просто любіть життя. I love you.